Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо знову про перевірки. А конкретно, чи може перевірка прийти до вас у неробочий час або ж взагалі у вихідні дні. Але перед тим, як я почну, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також хочу попросити вас про допомогу нашим хлопцям в Зе Се У. Їм потрібна взагалі різна допомога, починаючи від екіпірування, закінчуючи бойовою технікою. І конкретно сьогодні я хочу вам запропонувати таку можливість допомогти їм поставити трофейну бойову техніку собі на службу. Я говорю про трофейні Б Т Р. Конкретно для цих Б Т Р потрібні колеса. Проблема в чому з цими колесами? Донедавна колеса для таких Б Т Р можна було придбати лише на території країни-окупанта. Але на даний момент вже на території нашої країни відкрилося декілька підприємств, які приймають замовлення на е, дані колеса. Е, вартість одного такого колеса сорок дві тисячі шістсот гривень. Благодійний фонд Shields Ukraine е, збирає кошти на купівлю ста таких колес. Тому прошу вас, долучайтеся до збору, реквізити під цим відео. Кидайте, будь ласка, хто скільки може. Хочу сказати, що вже перша партія таких колес поїхала на фронт. Тому, будь ласка, долучайтеся. Повертаємося до нашої теми. Отже, відповідно до пункту вісімдесят один один Пе Ка У, посадові особи контролюючого органу мають право приступити до проведення документальної виїзної перевірки, фактичної перевірки за наявності підстав для їх проведення, визначених Пе Ка У, та за умови пред'явлення або надіслання у випадках, визначених Пе Ка У, зокрема направлення на проведення такої перевірки, в якому зазначається дата видачі, найменування контролюючого органу, реквізити наказу про проведення відповідної перевірки, найменування та реквізити суб'єкта, тобто прізвище, ім'я по батькові фізичної особи платника податку, який перевіряється, або ж назва об'єкту, перевірка якого проводиться і мета, вид, перевірки, це документальна, планова, позапланова або фактична. Дата початку та тривалість перевірки, посада та прізвище посадової службової особи, яка проводитиме перевірку, і направлення на перевірку у такому випадку є дійсним за наявності підпису керівника, його заступника або повноваженої особи контролюючого органу, що обов'язково скріплений печаткою контролюючого органу. Строки або ж тривалість проведення перевірки встановлені статтею п'ятдесят, вибачте, вісімдесят два Пе Ка У, обчислюються у робочих днях та залежить від типу перевірки та категорії платника податків. Відповідно до частини другої статті п'ятдесят шість Закону України від десятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот вісімдесят дев'ять вісім про державну службу зі змінами та доповненнями, для державних службовців встановлено п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями. Законодавством України не надано чіткого визначення понять робочий день і робочий час. Разом з цим, відповідно до роз'яснення Міністерства праці та соціальної політики України, наданого листом від двадцять другого нуль шостого дві тисячі сьомого номер сто дев'яносто дев'ять тринадцять сто шістнадцять нуль сім, робочий час – це час, протягом якого працівник повинен виконувати обов'язки за трудовим договором. Режим роботи, тривалість робочого часу і часу відпочинку встановлюються роботодавцем самостійно у правилах внутрішнього трудового розпорядку або у колективному договорі з дотриманням норм і гарантій, встановлених чинним законодавством, генеральною та галузевою угодами. При цьому, відповідно до статті п'ятдесят два Кодексу законів про працю України від десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року номер триста двадцять два вісім для працівників установлюється п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями. Частиною першої статті п'ятдесят цього кодексу визначено, що нормальна тривалість робочого часу працівників не може перевищувати сорока годин за, на тиждень. Водночас у цьому кодексі передбачено можливість затвердження на підприємствах, установах та організаціях іншого режиму роботи, наприклад, дво- чи триденні робочі тижні.
Крім того, частиною другою статті п'ятдесят цього ж кодексу визначено, що підприємства і організації при укладанні колективного договору можуть встановлювати меншу норму тривалості робочого часу, ніж передбачено у частині першій цієї статті. Відповідно до статті п'ятдесят сім Кодексу законів про працю, час початку і закінчення щоденної роботи зміни передбачається правилами внутрішнього трудового розпорядку і графіками змінності у відповідності з законодавством. Згідно з пунктом двадцять один один статті двадцять один П К У, посадові та службові особи контролюючих органів зобов'язані, зокрема, дотримуватися Конституції України та діяти виключно у відповідності з П К У та іншими законами України, іншими нормативними актами, забезпечувати сумлінне виконання покладених на контролюючі органи функцій та не допускати порушень прав та е, охоронюваних законом інтересів громадян, підприємств, установ, організацій. При цьому слід зазначити, що у разі виконання платником податків законних вимог посадових осіб контролюючих органів, неперешкоджання їх законній діяльності та надання у повному обсязі документів, пов'язаних з предметом перевірки, а також виконання інших обов'язків, передбачених статтею шістнадцять П К У, відсутність можливості забезпечення присутності посадових осіб, контролюючих органів за місцезнаходженням платника податків з огляду на графік роботи підприємства, відмінний від загально прийнятого, відповідно до статті вісімдесят один П К У, не може бути підставою для складання відповідних актів про недопущення посадових осіб контролюючих органів до проведення перевірки. Отже, які висновки з всього того, що я сказав? Працівники Де Пе Ес мають право здійснювати документальні, планові або позапланові виїзні там, чи фактичні перевірки протягом терміну, який визначений у направленні на перевірку з урахуванням правил внутрішнього трудового розпорядку платника податків. Тобто, якщо у вас, скажімо, нестандартний п'ятиденний робочий тиждень, а, скажімо, працівники у вас працюють три дні, а три дні відпочивають, і робоча зміна працівників може попасти на вихідні дні, то Фактично, податкова може прийти до вас, скажімо, в ту ж неділю з перевіркою. Тому прошу це враховувати. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. На цьому все. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Ну що ж, сподіваюсь, день у вас буде хороший, я вам принаймні цього бажаю. Любіть Україну, донатьте на З С У. Пока, все буде Україна!